Привіт, про. Продовжимо, да, коротесенький такий випуск стосовно переваг і недоліків array їв, да, масивів. Що стосовно переваг, да, от у нас ми дивимося, що у нас є ефективний доступ, да, тобто у нас доступ до елемента за індексом, як ми пам'ятаємо, це робиться, він швидкий, да, і він має постійну так звану часову складність, да, там O1. А далі в плюсики для array їв відносять керування пам'яттю. В чому це виражається? Тобто масиви мають фіксований розмір, да, і це робить керування пам'яттю простішим, да, і, ну, передбачуваним. Що стосовно організації даних, тут можна сказати, що масиви, вони допомагають організувати дані в певну структуру. Да, тобто, по суті, це і є однією із структур даних, да, в структурований спосіб ми їх можемо якось агрегувати, і це полегшує керування саме пов'язаними елементами. Що стосується недоліків, disadvantages, да, це у нас, звичайно, фіксований розмір. Да, після того, як ми створили масив, його розмір не може бути зміненим, і це може привести до зайвих витрат пам'яті, да, якщо розмір завищений, або може привести до того, що недостатньо обсягу саме масиву, да, якщо у нас занижений цей розмір масиву, да, не буде вистачати місць в цьому масиві для якихось елементів, які іще необхідно туди скласти. А далі однорідність типу, тобто масиви можуть зберігати тільки елементи одного типу даних. Да, це може вимагати такої додаткової обробки для змішаних типів даних, да, або, ну, в общем, треба дуже тоненько тоді регулювати, можливо, inheritance, да, або якісь такі штуки, ну, в общем, якось моделювати свій код відповідно. Так, і третій недолік – це вставка та видалення. Ну, особливо, да, всередині масиву може бути дороговартісним, тому що вам необхідно буде ці місця або заповнювати, да, і якщо би ми працювали просто з колекціями, да, то там цей момент міг би відбуватися автоматично, а тут ви маєте керувати вручну цим моментом, тому це можна так віднести до деяких недоліків масивів. Дякую за увагу, слідкуй за моїм каналом, підписуйся на канал, купуй курс JavaSimple повний, да, і насолоджуйся навчанням.